Хочу подарувати вашу свічку подрузі, але взагалі не розумію і не знаю, який напис мені обрати. Тоді рекомендуємо додивитися це відео до кінця, адже ми неодноразово отримували запитання, що саме написати у свічці, і прекрасно розуміємо, що часом буває занадто складно визначитись із написом. Іноді не розумієш, чи ти хочеш розмістити мотивуючий напис, чи надихаючий, чи, можливо, якийсь прикол, або, можливо, взагалі написати фразу, яку ви використовуєте тільки між собою. Саме через це у цьому відео ми зібрали декілька ідей для написів, які ви можете обрати для себе, коли захочете подарувати таку свічку своєму другові чи подрузі. Ну і звісно, ми розпочнемо із найпопулярнішого варіанту напису. Головне потім, щоб таку свічку ніхто нікому не передарував. Взагалі, якщо ви обираєте свічку з таємним написом для друга чи подруги, і це ваші близькі друзі, то тут немає обмежень польоту вашої фантазії. Загалом скажемо, що коли такі свічки замовляють для друзів, то написи різняться дуже сильно. Від якихось приємних написів до написів із матюками і щось по типу «не душніла». Але скажемо одне, неважливо, який напис ви оберете, головне це те, що ви приділяєте увагу вашому другу чи подрузі і робите такий приємний подарунок. А який напис уже буде всередині, це зовсім інша справа.